Чи впорається Петро Порошенко з війною на Сході? Саме на цю тему говорив головний редактор Еспресо ТВ на зустрічі 12 червня. Як зазначив Вадим Денисенко, питання війни і питання реформ – це дві головні теми, які наразі турбують усю Україну, і від вирішення яких залежить політична доля не лише Петра Порошенка, але й доля країни.
Головна проблема, яка полягає в тому, що Порошенко йшов на вибори як голуб миру, як людина, яка обіцяла, що достатньо швидко зможе впоратися з війною. Ми пам'ятаємо і фрази про те, що за 3 місяці ми все вирішимо, і потім про те, що за столом переговорів ми зможемо зробити максимально все. Але, на жаль, станом на сьогодні ми повинні дуже чітко зрозуміти, що питання війни на Сході ні Порошенко, ні будь-хто інший на його місці не зможе вирішити за найближчі 3 місяці.
Окрім того, що має, а також що може зробити новий президент України, Вадим Денисенко зосередив увагу на мотивації Росії та політиці Володимира Путіна. За його словами, кампанію в Донецькій та Луганській областях сусідня держава розпочала, аби у Європі та Сполучених Штатах Америки відвернули увагу від кримського питання.
Вся газова війна, яка існує зараз, яка йде зараз, в принципі, з моєї точки зору, ну, я даю 90%, а може навіть і більше, ніж 90% на те, що вона не зможе завершитись протягом одного місяця чи кількох днів. Вона буде перенесена на осінь, а може і навіть на глибоку осінь. І вона створюється лише для одного, для того, щоб підвищити ставки, для того, щоб, в принципі, за ціною на газ і забезпеченням газом Європою взимку 14-15 років <clears throat> Європа і США спробували забути про все те, що відбувається на Донбасі.
Головний редактор каналу Еспресо ТВ вважає, що помічники президента Російської Федерації Володимира Путіна начиталися творів американського політолога та соціолога Самуеля Гантінгтона і його теорію про зіткнення з цивілізацією, яку він опублікував у 1996 році.
Чому з'явився руський мір? Чому, в принципі, потрібно євразійство? Тобто Путін, ну, його соратники проштудіювали Хантінгтона, і, в принципі, зараз багато, багато все робиться для того, щоб довести нам, що іде зіткнення цивілізації. Чому, власне кажучи, і потрібно там захоплення того ж самого Донбасу чи Південного Сходу і так далі, і так далі. Це зіткнення цивілізації. І по-хорошому, ну, на жаль, от, в принципі, це дуже цікавий, якщо б ми були істориками років через 100, це дуже цікавий час для вивчення, але, на жаль, нам всім доведеться в цій ситуації зараз жити.
Наразі, за словами Вадима Денисенка, ще однією проблемою для Петра Порошенка є парламентські вибори. Якщо він зможе провести позачергові вибори на пропорційній основі, вирішиться дуже багато питань. Юліана Паранько, Ігор Хлань, телеканал СК.